Щодо навмисності, то чи можуть так торфовища горіти? Та абсолютно вони можуть горіти без всяких умисних підпалів. Треба говорити про те, чи були вжиті превентивні заходи відповідними інстанціями, зокрема Державним агентством лісових ресурсів, його підрозділами, більшість з них вживають заходів для того, щоб попереджати пожежі. Принагідно закликаю звертатися за відомими там телефонами, які там зараз 101. Якщо хтось побачив, що тільки горить, бігом повідомляють, щоб чим раніше помітили і стало про це відомо, тим більше шансів, що пожежа не пошириться. В цьому регіоні ростуть переважно штучні соснові ліси, причому ліси одного віку. Коли воно одного віку, коли це хвойні шпилькові насадження, вони дуже сильно горять, поширюється вогонь. Якби це були листяні ліси або хоча б мішані ліси, тобто там, щоб були там клени, дуби, липи, інші породи листяні, вони менше горять. Плюс зараз і посуха, і спека. В цьому лісі йдеш, воно все настільки сухе, відчувається, що, не дай Бог, там десь якась іскра, воно все буде горіти. Що відбувається? Треба ліси, які там зараз є, монокультуру соснову, перетворювати поступово на мішаний ліс. Щодо торфовищ. Торфовища горять, тому що вони осушені, тому що була проведена меліорація, тому що були пориті канали, вода пішла. Болото не горить, а торфовище горить, причому горить дуже підступно, воно горить може там внизу, десь всередині, люди, якщо йдуть гасити, можуть провалитися і гинуть. Тому відновлювати треба ці болота, які були на місці торфовищ. Є досвід і в Україні, є пілотні проєкти, і є досвід і в Європі, і це треба робити, тому що воно буде горіть, горіть і горіть без кінця. Торфовища, там є болотно-болотні угіддя, їх треба повторно відновити, заболотити їх знову треба, і бажано їх навіть взяти під охорону, як там природні урочища, пам'ятки природи, заказники і так далі. Там, де це такі торфовища на землях інших землекористувачів, наприклад, території громад, те саме треба зробити.